Натомість програмісти дещо розгублені. В Інтернет-асоціації України кажуть про непростий та тривалий процес реалізації рішення РНБО. То які технічні проблеми гальмують процес звільнення від ворожої інформаційної пропаганди і чи справді подорожчає трафік після усіх змін? Вадим Ярошенко дізнавався.
Реалізація рішення РНБО про заборону російських сайтів – процес тривалий та дороговартісний, наголошують фахівці.
Это не быстрый процесс, это будет никак не меньше года для того, чтобы это эффективно заработало. И оценочные затраты всей отрасли на это дело будут порядка 1 миллиарда долларов.
Для цього понад 6 тисячам провайдерів, що є в країні, необхідно перелаштувати свої мережі та мати серйозне обладнання для аналізу даних.
Вартість цього обладнання залежить від швидкості того потоку, який буде передаватися на цих каналах цього оператора.
З блокуванням російських соцмереж, наголошують в Інтернет-асоціації України, може зрости і ціна трафіка.
Вырастет цена доступа, уменьшится скорость доступа, поскольку скорость доступа – это тоже ресурс, соответственно, более дорогие маршрутизаторы, более дорогие системы анализа трафика.
Інше питання санкцій – 1С. За оцінками експертів, на підтримку цього програмного забезпечення в Україні витрачають близько мільярда доларів. Нею користуються майже всі державні установи та підприємства в країні. І відмова від 1С може призвести до колапсу.
То есть с сегодняшнего дня вся ну, бухгалтера должны считать, вот как когда-то доставать счеты и на счетах там подсчитывать, писать в таблички, не знаю, там Excel, чем-то еще. А вопрос другой. Кто примет такую отчетность?
Як пояснили в 1С, всі компанії, які придбали це програмне забезпечення до дня санкцій, і надалі будуть отримувати підтримку та оновлення. Шукати альтернативи для бухгалтерського обліку доведеться новим учасникам ринку. Серед варіантів фахівці називають більш фахові програми ERP-системи. Проте вони дорожчі, потребують суттєвих постійних інвестицій, та й навчити людей ними користуватися теж потрібен час.
Абсолютна більшість бухгалтерів працює в 1С. Вони знають, як працювати в 1С. А як працювати в ERP-системах, вони не знають. То мова йде про переозброєння бухгалтерів і навчання. Я впевнена, що навчити бухгалтера нові ERP-системи за 2 дні не можна. Це потребує часу. І це залежить від особистих здібностей кожного бухгалтера.
Обізнані користувачі комп'ютерів зможуть опанувати нову програму і за місяць, а комусь не вистачить і року. Експерти вже прогнозують збільшення попиту на бухгалтерів, які вміють працювати в ERP-системі. Вадим Ярошенко, Олексій Бережний, телеканал «Київ».